У Тлумацькому районі вшанували захисників України. Мешканці села Олешів виклали з каменю величезний тризуб. Пам'ятний знак на горі урочисто освятили. Учасниками церемонії були і наші кореспонденти.
Ідея створити над селом помітний здалеку символ України належить одному з місцевих мешканців Ярославу Кліду. Чоловік розповідає, торік його сина мобілізували до війська. Проводжаючи його на війну, батько пообіцяв, якщо повернеться живим і здоровим, неодмінно увіковічнить цю подію, подякує Богові. На щастя, батьківські молитви були почуті.
Він в мене як цей миротворець, він в мене був в Лівані, Афганістані, в Югославії, він в мене воєнний. Вже вийшов на пенсію, ну потім призвали його. Я, якщо я сказав, що він вернеться щасливим, я це обов'язково зроблю.
Розпочали роботи на горі ще в березні, розповідає пан Ярослав. Допомагали йому четверо мешканців села. Разом зробили розмітку, викопали землю, а замість неї насипали білого каменю. Працювати на крутому схилі було дуже складно. Особливих зусиль доводилося докладати, щоб витягнути на гору будівельні матеріали. Однак з Божою поміччю до Великодня із завданням впоралися, розповідають майстри. Своєю роботою вони задоволені.
По трасі дуже багато туристів їздить. Дуже багато зараз їздить східняків, які живуть в Франківську. Ну, щоб вони бачили, що тут Україна кінець кінцем. І я це зробив.
Під час урочистого освячення пам'ятного знаку олешівці закопали капсулу з іменами усіх, хто доклався до його створення. Над тризубом замайорів також національний прапор.
Ми є українці, ми повинні боротися за нашу незалежність. І цей тризуб, цей прапор, він буде виднітися з кожної сторони, сторін доріг. І думаю, що кожна людина, яка буде подорожувати тією дорогою, напевно, зупиниться, воздасть хвалу Богові, що є такі люди-патріоти, які цінять свою державу, які її люблять і все роблять для того, щоб панував мир і спокій у нашій рідній матері Україні.
Також, за словами настоятеля Олешівського храму, відтепер на горі біля цього тризуба відбуватимуться богослужіння з нагоди великих державних свят.